Відкрито таємний портал пригод. Секретний таємний портал пригод.
Ой-ой-ой, ой, ой. А можна назад до Чорнобиль? Я там рюкзак забув.
Браконьєрос! От халепа! Проскочив у наш портал!
Прошу, конячка, не рухайся.
Нарешті ця тварюка помиється. Лесику, а який зараз час? Тут водиться горностай. Аго, горностайчики.
25 квітня, 140 мільйонів років до нашої ери. Мийте руки і бережіться спінозавра. Динозавр-хижак. Страшно.
Алло, guys! Рано розслаблятися! Ми в ері динозаврів, а до відкриття порталу цілий день!
Easy, easy. Спінозавр уже поснідав.
Гей, Максе! А цей пернатий ще ні.
Тук-тук.
Рая, що ти робиш?
А? О. О.
Давай прикинемось мертвими, як справжні герої.
О, яйця вчать курку. Так, не тямущі. Повторюйте за мною. Обдуримо запахом. Посунься, малий. Обмастіться його слизом.
Фу. О, до речі, а що було першим? Курка чи яйце?
Першими були птерозаври, летючі плазуни, як цей кецалькоатль. Найближчим родичем кецалькоатля є курка та індичка.
Ой-ой, я динозавр, я динозавр.
А я сестра динозавра.
Сем, ти де? Ти вже напав? Сем! Я знаю, ти хочеш відгризти йому голову.
Мама?
Аго, матусю, диви, які щічки, я наймиліший малючок. Чудово. Тепер усі черв'яки Лесика.
Ну все, дітлахи, ви відкрили краник моєї люті.
Схоже, в нашого братика почались кольки. На, це ліки. Деякі динозаври ковтали камені гастроліти для поліпшення травлення. Камені подрібнювали їжу і...
О, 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 о,
Іванко, дивися, у вулкана теж почались кольки.
о, пора звалювати.
Нарешті, виклик для справжнього чоловіка. Усі за мною!
Лесику, міцно тримайся! Нічого не забув?
Годинничок, він пропав!
Це дуже і дуже і дуже погано.
Це мезозойський вірус.
Тривога! Боїнг 747, у нас аварійна посадка. Випустити шасі.
О! О! Моя пропажа! І як він його ковтнув? Я в твоєму віці таким не був. От знайдемо твою маму.
Посадка пройшла успішно. Нас жере динозавр.
Жерти. Хто сказав жерти?
Завропосейдон, травоїдний гігант, споживає тонну зелені в день. Шлунок завбільшки із басейн, а шия завдовжки з 10 метрів. Доходить як до Завропосейдона. Ха-ха-ха.
А ви помітили? Квіткових рослин майже нема. Самі папороті і плауни. І куди це всі валять?
У вулкана поганий настрій. Рятуйся, хто може.
Повний хаос! Як тепер знайти його маму?
Стоп, стоп, стоп. Дорогенькі, які динозаври? Тут горностаї у заторах вимирають. Ця таратайка може їхати швидше? Рая Горностай шукає друга.
Шановні динозаври, без паніки! Виверження вулкана – типове явище для крейдового періоду. Наша земля активно формується. Виверження може тривати багато років, а вулканічні бомби... Ой!
Пропустіть! Я ще не одружився!
Дурнуваті динозаври. До вашого вимирання ще мільйони років. Є в цій долині хоч один розумний ссавець.
Красунчику, я йду.
Ловися, Раєчко, моя ти рибонько, ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Стояти, їхати, стояти.
Долині гаплик!
Що? Де вона? Рая пропала? Рає!
Рає, Раєчко, моє ти золоце, що висить зеленчить, зеленчить. Це біткоїни не-не, на-на-на. Зароблю я на-на-на, не-не-не. Дідько, як важко даються рими.
Ей, браконьєрос! Рая Горностай належить до Червоної книги України.
Ага.
Віддай клітку, інакше!
Стояти! Приготуватися до помсти!
Що це? Знову кульки?
Адіос, дітлахи! Щасливо закінчити школу динозаврів! А ми повертаємось в
Поможіть.
О, Смартику, що відбувається?
Україну.
Обережно, руйнація старого континенту. Це початок утворення сучасних материків та океанів. І Південна Америка прощається з нами. Па-па.
О, нарешті! Матусю, рятуй нас! Це дуже терміново!
Клята пташка.
Ура! Вулкан почув мої молитви. Дружинонько, навіки разом. Цьомки.
Ні, відвали, рептилоїд.
Матусю, я знав, ти нас не кинеш. Я не давав йому солодкого і грати в ігри. Ну, бувайте, динозаврики, нам час шукати горностаїв.
Відкрито портал. Портал пригод.
Ой. Мяу. Мр.